Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись Миколаївка, та що біля Слов'янська, Лиман та Коровій Яр, Лиманський напрямок. На найближчі два тижні з двадцять п'ятого серпня по сьоме вересня. Покажіть нам загально по енергіях. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Миколаївка та що біля Слов'янська, покажіть нам. Щось тут. Евакуація родини з дітьми. Я не знаю, здається, вас ще немає примусової, але щось, щось може бути таке. Ну, активізація обстрілів, звісно, націленість на логістику, на наших захисників, але через активізацію обстрілів можуть і підійматися питання евакуації. Небезпека є, такі картки тут п'ятдесят на п'ятдесят відчуття. Так, давайте більш детально на таро. Миколаївка та що біля Слов'янська на найближчі два тижні. З двадцять п'ятого серпня. Знову ж таки, багато фейкової інформації. Страшний суд. Миколаївка та що біля Слов'янська, основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі два тижні. Одні ті самі картки перевертаються. Страшний суд, руйнації, повтор певних подій стосовно, е, стосовно добробуту для населення. Е, страшно, е, знову ж таки, через те, що е, у влади немає можливості відновити швидко, е, будуть шукати якісь, якісь шляхи вирішення питання. Але стоїмо, захищаємось від диявола. В принципі, по помірності більш-менш як нічого страшнішого, ніж було до цього, не має бути. Але знову ж таки, це картка і дітей, шістка кубків, картка спогадів, повтору певних подій, але це також, ну, бачимо, можемо сидіти без світла. Дуже активно буде розповсюджуватись і ПСО. Тут може бути небезпека вночі, але більше це як інформативні вкиди. Інформативні вкиди проти нашої влади, проти тих, хто приймає рішення, щоб послабити їх вплив. Знову ж таки, щось десь нас послабити, це води може касатися, щоб нам довелося чекати тієї води, якихось позитивних емоцій. Тут, щоб захистити себе, треба виїхати в інші регіони. Тут в медіа, в медіа прям щось таке буде нестися в медіа, розганятися інформація, що все пропало. Не знаю, подивимось. Але якось картки більше переходять з гострих, як стосовно обстрілів, більше переходять якісь емоційні, більше як інформативна якась війна. Люди втомились від усього вже. Від обстрілів, від цієї, цієї гарячої фази війни, да, і взагалі від дій цих кацапів. Знову ж таки, якась агресія прихована, нанести нам матеріальні збитки. Одні ті самі картки, в принципі. Ага. Так, і висновок. Покажіть нам найближчі два тижні Миколаївка. Це про що?
Ну, знову ж таки, от обмеж... обмеження в ресурсах, щоб не було у нас якоїсь можливості снабжати ресурсами регіон. І, можливо, про це будуть якісь фейки розганяти, розповсюджувати недостовірну інформацію. Ну, я ж кажу, такі якісь двоякі відчуття. Так, далі давайте Лиман. Лиман на найближчі два тижні з двадцять п'ятого серпня по сьоме вересня. Загальним фоном покажіть нам Лиман. Ну, тут прям, прям. От, як то небачення найближчого майбутнього. Треба от виїздити, бо дуже, бо дуже страшна велика небезпека прям усім, і цивільному населенню, і нашим захисникам, і вибухи, і, і руйнації. Якось я так в попередньому відео Дружківку, Краматорськ дивився, як так більш енергії спокійніше були, то я начебто, а зараз дивлюсь, що ні. Це ще не кінець. Так, давайте Лиман більш детально. Вежа. Тотальна руйнація міста. Дуже багато вибухів може бути, загроза для дітей, для цивільного населення. У вас дуже, дуже гаряче і дуже небезпечно тут. Залежність від світла, від води, от якась така інформація. Загроза для дітей, але м, якісь болісні новини можуть бути. Можемо почути десь, можливо, щось, якийсь населений пункт, ще просунеться ворог на Лиманському напрямку. Але все ж таки тут більше про, про болісний обстріл, про те, що щось зруйновано. І це стосується світла, води.
Приватні будинки, там, де вже неодноразово прилітали, ресурсні об'єкти, центри прийняття рішень, ем, дронові атаки. От тут ДРГшні можуть бути якісь ДРГшні групи. Ну так, маленькими якимись групками можуть проходити ем, або розповсюджувати, що вони там десь просунулись, якусь недостовірну інформацію, або для, для того, щоб зорієнтуватися, яка ситуація, тому можуть намагатися якось просовуватись ДРГшними групами. Але все одно їх чекає по п'ятірці мечів, чекає їх невдачі. І знову про ресурси, про те, що необхідно, ем, необхідно ресурси стримувати, бо можуть, можуть зробити неможливим допомогу цивільного населення в регіоні. Треба буде шукати якісь інші шляхи, щоб доставити ресурс, бо будуть обмеження через військові дії. От по всіх містах показує одне те саме, цей дисбаланс стосовно ресурсів. Диявол буде робити свої справи стосовно ресурсів. Обстріл і неможливість, все, що стосується ресурсів, по повішеному, щоб були в скрутному становищі, в якійсь залежності від ресурсів. Так, і для пані Наталі Коровій Яр на найближчі два тижні з двадцять п'ятого серпня по сьоме вересня Коровій Яр, покажіть нам загально по енергіях, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Коровій Яр, Лиманський напрямок, на найближчі два тижні покажіть загальним фоном. Тут обман, теж якусь фейкову інформацію будуть розповсюджувати. Руйнація, смерть. Ну, у вас така все одно напружена ситуація. Ну ще три картки. Характеризуйте найближчі два тижні трьома картками мені. Коровій Яр. На три картки. Якісь новини. Дайте характеристику найближчі два тижні. Коровій Яр, Лиманський напрямок. Знову зробити логістика, зробити проблеми з постачанням ресурсів в регіон. І це, подивіться, по, по всіх містах мені показує. І це вже не перший тиждень.
Так, Коровій Яр, Коровій Яр. На найближчі два тижні, з двадцять п'ятого серпня по сьоме вересня, покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, основні головні е, цілі ворога стосовно обстрілів та висновок на найближчі два тижні. Покажіть Коровій Яр, Лиманський напрямок. Десь вони намагаються десь прощупати, прорватися, просунутись, як обійти, але мають понести втрати і не досягти свого результату бажаного. Якісь таємні, планують таємні якісь операції. Багато ресурсів вкладається з нашого боку захист, а вони несуть руйнацію, але і крах їхнім планам. Має бути все одно. Не досягають вони результату. Але намагаються рухатися, намагаються прям всі сили кидають, сили, ресурси. Логістика. Логістика, все, що пов'язано з пересуваннями, я не знаю, там залізниці у вас є чи немає, автовокзали, якісь мости, пересування якісь, це може бути під загрозою. Ну і, звісно, ресурси, які допомагають нам відстоювати наші землі. А саме для цивільного населення від обстрілів. Тут постійно, на постійній основі. На постійній основі загроза йде по дияволу. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Коровій Яр? Зупинити якісь, не знаю, якісь виробництва, чи що у вас там є, чи немає. Зараз.
Ну, зробити неможливим життя, знову ж таки, розповсюдження фейків. От тут може, можливо, про, щоб люди не бачили, не знали, там, ну, обмежити світло, інтернет, щоб не отримували інформацію. Ну і, звісно, дуже хочуть е, рухатись в ваш бік і робити нові окупації. Діти під загрозою. Або тут як балістика, щось пов'язане з військовим може бути, і світло, інтернет так само. Дронові атаки, атаки на світло, вибухи, ну, ситуація, ситуація теж гостра. Ну, тут ДРГшні групи можуть показати ДРГшні групи, дуже багато руйнації. От якось хочуть підійти чи обійти. Щось вони от біля води, щось вони у них якась активність. Якось вони хочуть десь, десь через якусь воду наче перейти, але ну, чекає їх крах. ДРГшні групи, от щось, якісь неочікувані дії з їхнього боку, з їхнього військового керівництва, якісь от плани у них є, як ДРГшні групи заслати. І знову ж таки, десь щось, як чи воду обійти, чи я не розумію. Я не експерт в цьому плані військових стратегій, але от щось таке. Ну, в принципі, все. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.